Перші партії півфіналу чемпіонату Азербайджану. Suleymanli Aydin зіграв білими в нічию з Shakhriyar Mamedyarov, а Самадов зіграв в нічию проти Мурадлі, теж білим кольором. Давайте подивимось на ці нічиї, наскільки вони були бойовими або навпаки. Як ми бачимо, тут без помилок була гра. Обрав Шахріяр французький захист. Білі обрали варіант з розвитком слона на жэ два. Тепер вони варіюють. Ходить слон бе п'ять, тут вирішив трошки змінити вектор. Пішов а чотири та хоче забрати пішаком на бе п'ять. Так. Чорні не хочуть приймати ці умови, ходять а шість, не хочуть відкривати лінію А для тури, тому білі забирають на де сім і роблять рокіровку. це п'ять. Підрив одразу центру, так, створюються якісь проблеми для пішака де чотири. Відходить ферзь на бе сім для того, щоб тут не потрапляти під якісь удари. Тура все одно стає на де один, слон розвивається на е сім, забрали на це п'ять, вийшов слон на більш активні позиції. Білі грають слон е три, вимінюють цього активного слона, ферзь е чотири. Хоче Шахріяр мінятися на своїх умовах. В чому полягає його умова? Він хоче створити слабкість, так? Але білі ходять кінь же п'ять, нападаючи на ферзя, ферзь відходить. І ось таким цікавим трикратним повторенням партія завершилась нічию. Не налаштовані, я так розумію, були гравці тут на серйозну боротьбу. Давайте подивимося, які були, були альтернативи. Так, у білих кінь же п'ять вважається перша лінія, кінь еф три. Дивні е, пропозиції від комп'ютера, тому що після кінь еф три, так, ферзь же три, тура де три. Тура де три – це перше, що приходить в голову, для того, щоб якраз не йти на умови чорних і якось нав'язати свою боротьбу. Але після рокіровки кінь де два, наприклад, так, знову ферзь е п'ять причепилося, кінь переходить на це чотири, бе три, бе п'ять отримується, якась тура де два є, ось таке є цікаве рішення, перебудова така, так, що тепер слон е три буде, кінь е три, наприклад, тура де вісім, так, тут я зіваю на а шість, якщо просто якийсь хід спокійний а шість, так, бе три, ферзь е п'ять, тура де один. Немає все одно тут переваги, тому що чорні якось чіпляються до флангу білих, бе п'ять, і лінії Д не вистачає для того, щоб заволодіти якоюсь серйозною перевагою та мати практичні шанси на перемогу. І давайте подивимось другу партію. Тут трошки мали білі перевагу, як можна побачити по графіку. Давайте подивимось на неї.
Поки що нічого нового. Стандартні варіанти. Ось тут вирішили чорні піти а шість, довго продумавши, так, можливо, спам'ятовували якісь варіанти. Білі стандартно розташовуються, все тут знають. По годиннику ми бачимо, що нема в них ніяких нюансів по знанню цього дебюту. Забрали на аш чотири. Ось перший раз задумався надовго, на чотири хвилини. Повернув слона, підвів туру, десь хоче, можливо, е чотири провести. І стандартно так білі ходять еф три з ідеєю е чотири. Чорні, в свою чергу, ходять це п'ять. Не хочуть вони стояти та чекати, поки проведуть білі е чотири. Білі забирають, ферзь еф два, захищаючи на е три та позбавляючись від зв'язки абсолютної. Слон це шість і е чотири. Ферзь жэ п'ять, аш шість. Забрали на е чотири. Можливо, треба було піти е п'ять все ж таки. Давайте подивимось. е п'ять, ну так, трошки краще, а слон бе один ще краще. І на взяття є такий маневр слон а два, неочікуваний, так? І зловився ферзь. Ось, був момент слон а два, де можна було заволодіти перевагою. І на де п'ять натиснули, і слон а два загрожуємо. Цікавий момент. На жаль, не помітив його Самадов Ріад. Забрав на де п'ять, і після такого обміну, так, знову ж таки, трикратним повторенням у стилі Мамедярова Сулеймані вони завершили цю партію в нічию. Ось такі не дуже видовищні партії ми сьогодні поспостерігали. Сподіваюсь, що наступний етап буде цікавіший. Наступні другі партії матчу та, можливо, тайбрейку. А ми вже зустрінемось після другої партії.